Шановна президія, шановні колеги, мені дуже, ну, скажімо так, приємно приймати участь в такій конференції, коли лікарі різних спеціальностей, от я прослухав дві чудових лекції, абсолютно для мене дуже багато і цікавого, нового, те, що знаходиться на стику різних спеціальностей, це дуже чудово, і дуже чудово обговорювати такі питання, які, ну, скажімо так, вимагають від нас напруження наших мізків, навчання і всього іншого. Ми сьогодні будемо говорити про терапевтичну проблему. Ця терапевтична проблема зустрічається у лікарів всіх спеціальностей, але я все-таки хочу говорити про терапевтичну проблему. Тут значною мірою знаходяться неврологи, тому цей пацієнт буде у нас спільний між терапевтами, кардіологами, неврологами і ендокринологами. І я хочу, щоб коли ми будемо його обговорювати, була така певна інтерактивність, я буду задавати питання, ви можете частково відповідати на них, можете не відповідати, ви можете висловлювати свої думки, за це вам абсолютно нічого не буде, вас заробітну платню вам не зменшать, категорію не знімуть і так далі. І так, наш пацієнт 5 років тому він звернувся до нас, йому тоді було 40 років. І тоді він абсолютно вважав себе здоровою людиною, я вибачаюсь, вважав себе здоровою людиною, інколи після розумових та невеликих емоційних навантажень в нього відчувалося серцебиття і головний біль. А тривалий час, дуже тривалий час, його фізична активність була дуже, дуже одноманітною. Від автівки до помешкання і від автівки до офісу. Більше він фізичних навантажень не виконував. При детальному обговоренні з'ясувалося, що його батько раптово помер у віці 51 рік, 20 років тому, ймовірно, від серцевого нападу. Мати на час опитування була живою, їй було 65 років, вона перенесла транзиторну ішемічну атаку, мала артеріальну гіпертензію і цукровий діабет. І його рідний брат, старший брат, раптово помер за 2 тижні до того, як пацієнт до нас звернувся, у віці 46 років від інсульту. І, власне, це спонукало нашого пацієнта, він перелякався, прийшов до нас і поставив нам запитання, як мені не повторити долю мого батька і мого старшого брата. При детальному розпитуванні ми з'ясували, що він не палить, вживає 2-3 рази на тиждень алкоголь, міцні напої, в основному вино він не полюбляє, і вживає по 4-5 чашок кави на добу, тому що, ну, він офісний працівник, його робота зводилася до переговорів, до роботи з паперами, все, і йому потрібно було, ну, якийсь стимулятор, на його думку, і кава виступає в цьому випадку для нього таким стимулятором. Я думаю, що більше психологічного плану, це незалежність від кофеїну, але тим не менше. При огляді виглядає приблизно таким чином.
Об'єм талії 115 см, індекс маси тіла більше як 30 кілограмів на метр квадратний, частота серцевих скорочень 92 на хвилину в стані спокою на прийомі у лікаря. Артеріальний тиск 150-90 на обох руках, серцева аускультація без патології і виразний червоний дермографізм. Я коли читаю цю лекцію кардіологам і терапевтам, на дермографізм, я коли їх запитую, що це таке, вони відповідають, ну це коли проведеш нігтем по шкірі, то отримаєш червону. А якщо отримаєш білу, кажу, ну так це буде білий дермографізм. А що це означає, ніхто толком розказати не може. Тоді я задавав завжди питання, ви знаєте, як Олександр Македонський відбирав собі воїнів у гвардію, так? Він їх шикував на плацу, підходив і відкритою долонею бив по пиці. Так? І в цьому випадку, коли бліднів воїн, він його відправляв, йому він не підходив, а червонів він його брав для себе. Чому? <laughs> Ну це тип реагування, так? Це тип реагування, певний тип реагування. Правильно? <laughs> Окей, це, ну, коли виділяються катехоламіни в організмі, так, є різні типи катехоламінів. Є адреналін, є норадреналін, так, і є дофамін. Так? Коли людина блідніє, це норадреналін, так? А коли людина червоніє, це адреналін, правильно? Це різні типи реагування, по-різному такі люди реагують. План дій. Зараз я покажу ті методи обстеження, які ми запропонували хворому. Якщо у кого будуть якісь ідеї, щось додати або виключити, будь ласка, будь ласка, відчувайте себе вільними, сказати вголос або підняти руку. Моніторинг артеріального тиску в домашніх умовах. Потрібно? Так. Аналіз крові сечі, включаючи тест на мікроальбумінурію. Потрібно. Концентрація креатиніну сироватки з підрахунком швидкості клубочкової фільтрації. Потрібно. Калій, натрій, глюкоза, рівень холестерину, ліпідний профіль. Потрібно. Електрокардіограма 12 відведень. Потрібно. Ехокардіографія. Питання навіщо? Ураження органу мішеню серця при підвищеному артеріальному тиску. Правильно? Ультразвукове дослідження судин шиї. Потрібно? Потрібно. Ну тут неврологи сидять, тому говорять, потрібно. А чому шиї, а не, наприклад, стегна? Ну, тому що не треба штани знімати, правильно?
<laughs> Так само можна дивитися стегнову артерію, отримувати таку саму інформацію про товщину комплексу інтима-медіа, так і наявність атеросклеротичних бляшок. Тобто, насправді шия використовується тільки через те, що це набагато зручніше. Але, тим не менш, є залежність між, так, кількісним ураженням сонних артерій, так і ймовірністю виникнення інсульту, правильно? Ішемічного інсульту. Чудово. Далі, ультразвукове дослідження нирок та їх артерій потрібно зробити? Ну, відносно молода людина, 40 років, можливо так. Офтальмоскопія потрібно? Потрібно, так? І оцінка функції щитоподібної залози, в нього тахікардія в стані спокою. Які ще ідеї є? І ще? Йдемо далі. Це ви правильно кажете. Результати. Домашнє моніторування артеріального тиску показало, що у пацієнта 140, 145, 90, 95. Як ви оцінюєте? Перша ступінь підвищення артеріального тиску. Тобто це артеріальна гіпертензія, перша ступінь підвищення. Холестерин 5,8. Підвищений. Тригліцериди 1,8. Підвищений. Глюкоза 5,6. Да. У нас есть сомнения. Мнения ученых разделились. Добре, оцінку дамо наступними через два слайди. Мікроальбумінурія 40 мг на добу. Тобто мікроальбумінурія присутня є, так? І офтальмоскопія, ангіоспазм судин сітківки. Наші кроки далі. Чи потрібно його лікувати? Ну, всі кажуть зразу, потрібно, так? А це залежить від чого? Це залежить від дуже простої речі, так? Який рівень ризику? За якою шкалою будемо визначати рівень ризику? Які знаєте? Скор. Чудово. Рояль в кущах стоїть, дивимося. Чоловік, вік 40 років, артеріальний тиск між 140 і 160, холестерин не палить, холестерин 5 з гаком, 1% фатальних подій за 10 років. Чи потрібно його відповідно до цього ризику лікувати медикаментозно? Відповідь ні, правда? Але щось нам не дає спокою в цьому випадку, і тому в цьому випадку слід використовувати зовсім іншу шкалу ризику у хворих на артеріальну гіпертензію. Давайте ми подивимося на цього пацієнта, і ми побачимо, що в нього 7 факторів ризику. 7. Чоловічий вік, підвищений холестерин, підвищені тригліцериди, підвищена глюкоза в крові натще, так, 5,6. В нього ожиріння, абдомінальний тип і сімейний анамнез. 7 факторів ризику, плюс у нього є мікроальбумінурія, що можна розцінити, можна не розцінювати як ураження органу мішені.
Яку шкалу ризику використовуємо? Використовуємо шкалу ризику для хворих на артеріальну гіпертензію. Якщо подивитися, от нашого пацієнта є високий ризик, це 5% смертельних, фатальних подій за 10 років. Тобто це ця шкала. Чим відрізняється вона від SCORE? Основним чинником в SCORE є вік людини. Зрозуміло, що людина, яка 40 років, їй жити залишилося більше, ніж 50 або не більше, ніж 70 років. Зрозуміло. Тому шкала SCORE, в принципі, дає 10-літній ризик, а не пожиттєвий ризик. І це от дефект шкали SCORE. І шкала SCORE, вона дуже добре підходить для здорових людей. Але вона дуже погано підходить для людей, в яких є ураження органів мішені, багато факторів ризику, супутні захворювання і так далі. Тобто ви зрозуміли відмінність цього всього. Якщо подивитись на цю саму шкалу, то що треба робити? Змінити спосіб життя і призначити антигіпертензивну терапію. Що призначити? Можна діуретики призначити цьому пацієнту? А чому? Можна. Бета-блокатори можна? Можна. Антагоністи кальцію можна призначити? Можна, так? Інгібітори АПФ можна? Можна, так? Блокатор рецепторів ангіотензину 2 можна. Тобто йому можна призначити будь-які препарати першого ряду. Зрозуміло, так? Це абсолютно наївний пацієнт молодого віку, що не дай, ми отримаємо результат. Але коли ми почали лікувати цього пацієнта, ми вирішили, ну, трошки поміркувати. От я свої міркування викладу, які я маю на сьогодні, але 5 років тому ми зробили дещо не так. Дивіться, в кожній популяції є свій ризик виникнення різних ускладнень, різних захворювань. Ну, наприклад, ви поснідали, почистили зуби, ризик карієсу зменшився. Я стою, ризик виникнення варикозу. Варикозу в мене більший, ви сидите, у вас варикозу менше, але більше відповідно варикозу інших вен. Так? Тому, якщо взяти ризик виникнення цукрового діабету у пацієнтів без підвищеного тиску, у дорослих людей, то це буде складати приблизно 12% на тисячу осіб в популяції. Якщо взяти людей з підвищеним артеріальним тиском, то ризик виникнення діабету в них вдвічі більше. Про патогенетичні зв'язки я говорити не буду, я просто говорю про статистично. Тобто, якщо є підвищений тиск, то діабет ймовірніше виникне у такого пацієнта. Правильно? Правильно. Коли ми приймаємо тривалий час антигіпертензивні препарати, і наші пацієнти, коли їх приймають, то прийом цих препаратів може таким чином змінювати цей ризик. Якщо взяти плацебо, то бета-блокатори і діуретики збільшують, незначно, але збільшують ризик виникнення діабету в майбутньому. А антагоністи кальція практично не впливають, інгібітори АПФ, а особливо блокатор рецепторів ангіотензину 2 зменшують виникнення такого ризику. Зрозуміло, до чого я клоню. Тобто можна було б вибрати блокатори рецепторів. Які є блокатори рецепторів? Це дані 2007 року, метааналіз, ефективність блокаторів рецепторів за даними добового моніторування артеріального тиску. У 2007 році оце були ті препарати, які були, ті молекули, які були відомі на той час. І зрозуміло, ви бачите, що ірбезартан і олмезартан виглядають більш потужними в порівнянні з іншими в стандартних дозах. Так? А в 2012 році на ринок світовий, на ринок України вийшов новий препарат азілзартан, препарат, який зробила японська фармацевтична корпорація Такеда. І Такеда, що вона зробила? Попередня їхня молекула була кандезартан. Знаєте такий препарат, та? Він застосовується до цих пір. І вони змінили структуру молекули для того, щоб збільшити спорідненість між блокатором і рецептором. І тому зв'язок блокатора з рецептором триває більше, він більш потужний, менш дисоціює і таким чином забезпечує більш потужний ефект, в тому числі антигіпертензивний ефект. Це порівняння ефекту азілзартана, він на нашому ринку є з назвою Едарбі, так, він в усьому світі називається Едарбі. Ну, така назва, я не знаю, що вона японською означає. Мені не дуже подобається назва, але тим не менш вона така є. Це порівняння раміприлу і азілзартану в двох дозах. Ви бачите, це більш потужний антигіпертензивний ефект. Але ви можете сказати, окей, азілзартан потужний, але раміприл не найбільш сильний, наприклад, антигіпертензивний препарат. Давайте подивимось на щось інше. Давайте подивимося. Валзартан 320. Сильний? Сильний, правда? І якщо подивитися на олмезартан, який ми бачили з вами, що за даними того метааналізу був найпотужніший, ви бачите, цей препарат азілзартан більш потужний ефект має особливо у хворих з преддіабетом і цукровим діабетом. У нашого пацієнта є порушення, правда, метаболічні порушення. Вони можуть прогресувати в цукровий діабет, тобто нам треба їх попередити, дати препарат, який зменшує. Ймовірно, так і препарат, який має більш потужний антигіпертензивний ефект, хоча, наприклад, у такого пацієнта невисокий тиск. Але то ми так думаємо на сьогодні, на той момент лікарі призначили йому зміну способу життя, моніторинг артеріального тиску і селективний, високоселективний бета-адреноблокатор, бісопролол, який, ну, насправді це не є помилкою, правильно? Тому що це високоселективний, у пацієнта є симпатикотонія, є тахікардія, і бета-блокатори дають хороший симптоматичний ефект у таких пацієнтів. Вони зменшують оце відчуття адреналіну, яке в них внутрішньо існує. Через місяць пацієнт до нас прийшов, все гаразд, абсолютно чудово. Єдине, що нічого не міняв в своєму способу житті, тиск нормальний, скарг немає, і він од нас пішов. На наступний візит він не прийшов. Пройшло 5 років, І через 5 років в реанімаційне відділення його привезли карети швидкої допомоги. Після 2 тижнів інтенсивної розумової роботи пацієнт відчув головний біль, слабкість оніміння лівої частини тіла, порушення мовлення та порушення чіткості зору. Зрозуміло так, що ми підозрюємо так, гостре порушення мозкового кровообігу і так далі. А дивимося, дані обстеження при свідомості, але говорить дуже повільно, підбираючи слова. Тобто на те, у нього не порушилася функція рухова мови, так, а він згадує значення цих слів, як ми розмовляємо іноді на іноземній мові, повільно підбираючи. Артеріальний тиск 182/98, пульс 90, неврологічні симптоми, слабкість та знижена чутливість у лівій половині. Так? Ультразвукове дослідження шиї. Товщина інтими медіа 1,3 мм, атеросклеротична бляшка 2,5 з стенозом до 30% в місці біфуркації. Стеноз, який не потребує ніяких втручань, навіть якщо він є симптоматичний на сьогодні. Так? Біохімічний аналіз, холестерин 7,4. А ліпопротеїди низької щільності 4,6, тригліцериди 3,2. Рівень глюкози 8,2, тобто це цукровий діабет з типовим порушенням ліпідного спектру для цукрового діабету. Правильно? Правильно, так, який потребує відповідно корекції. Креатинін 88, тобто швидкість клубочкової фільтрації нормальна. Ехокардіографія. Дивіться, ліве передсердя 41 мм. Після мене буде виступати професор Сичов, він, я не знаю, він буде говорити про розміри передсердя і ймовірність виникнення порушень ритму серця передсердних, але збільшення розміру навіть, ну, це невелике, кремезний чоловік насправді, так, 40 мм це невелике. Але все-таки це означає, що передсердя має великий розмір. І збільшення розміру передсердя це буде, по-перше, ймовірність виникнення аритмії, а по-друге, це ознака діастолічної дисфункції лівого шлуночка, тобто передсердя збільшується. Друге, індекс маси міокарду 155, тобто це виразна гіпертрофія лівого шлуночка. І ще, кінцево-діастолічний об'єм 160, так? І фракція викиду 50 у 44-літнього або 45-літнього пацієнта без перенесеного інфаркту міокарда. Це великий об'єм лівого шлуночка і достатньо, вона нормальна, але вона з тенденцією до зниження фракції викиду. Тобто це той пацієнт, який, якщо не лікувати, прийде в серцеву недостатність напряму без інфаркту міокарда. Це типове гіпертензивне ураження серця. Мікроальбумінурія 250 мг на добу. Абсолютно зрозуміло, хворий має цукровий діабет, тяжку артеріальну гіпертензію і порушення мозкового кровообігу.
Коли ми подивилися на картинку, так, то ми побачили, що це вже не перше вогнище. Тобто це наш пацієнт переніс німий інсульт, ймовірно, колись раніше, цього разу ще один випадок і так далі. Тобто це не перший і не останній, я думаю. Що треба робити? Треба подивитися на ризик виникнення повторного інсульту. Інсульт частіше виникає протягом першого року після інсульту, а інфаркт міокарду має певну тенденцію до стабільності з погіршенням в подальшому. Так? Тобто наше завдання попередити інсульт. Як будемо попереджувати? Треба знижувати тиск в гостру фазу чи ні? <laughs> Не треба знижувати. В всіх сучасних рекомендаціях написано, ну, тиск у нього 100, я спеціально показав цей тиск, 180-98. Якщо ми не плануємо йому робити фібринолітичну терапію, то йому, а за тим візуалізацією, то не ті вогнища, які потребують фібринолітичної терапії, так? Тобто йому не слід знижувати тиск. Що це показано в дослідженнях, одне з яких, от, наприклад, дослідження СКАСТ показало, що призначення антигіпертензивної терапії з перших годин гострого інсульту ніяким чином не впливає на прогноз. Прогноз при застосуванні плацебо трошки краще. На сьогодні ми говоримо, принаймні з п'ятих або наприкінці першого тижня ми можемо призначати антигіпертензивну терапію планову. Мова не йде про симптоматичну терапію гострої ситуації. Зрозуміло, так? Тоже не снижать. В рекомендациях европейского инсульта написано до 200, 220 не трогать. Пацієнт швидко відновився після інсульту, в нього пройшов головний біль, пройшло порушення зору, на четвертий день відновилася чутливість, на 10-й день з нульовою шкалою Ранкіна він виписаний для подальшого лікування. Як його лікувати слід? Дивимося на його ризик. Дуже високий ризик. Ризик означає 20% за 10 років фатальних подій. Тобто в нього реально, реально шлях, яким пройшов його батько і яким пройшов його брат. Тому слід лікувати. На що необхідно бути направлена терапія цього пацієнта? Питання яке? Це судинний процес. Судинний процес. Тобто ми повинні впливати на судини. На судини. В наших вітчизняних рекомендаціях написано, що антигіпертензивна терапія після інсульту значно зменшує ризик повторного інсульту і ризик виникнення серцево-судинних ускладнень. І основне, що користь від лікування залежить від зниження артеріального тиску, а не від типу препарату, який ми призначаємо. Зрозуміло, що треба давати антигіпертензивну терапію. У пацієнта високий тиск, 180, так, і слід говорити про комбінацію. Це типи комбінацій, які В наших рекомендаціях існують, причому написано, що 20% пацієнтів потребує не тільки другого, а навіть третього препарату і більше. І більше. Через місяць, я вибачаюсь, щось він. Через місяць пацієнт до нас прийшов на фіксованій комбінації інгібітор АПФ плюс діуретик, тобто в максимальній дозі, але його рівень артеріального тиску, ви бачите, достатньо високий. Оце добове моніторування пунктиром показано систолічний і діастолічний тиск. Ви бачите, що систолічний і діастолічний тиск протягом доби значно перевищує цей пунктир. Тобто тиск дуже високий. Що робити? Слід призначати третій препарат. Який препарат? Ну, типово призначити антагоніст кальція було б, наприклад, він отримував інгібітор АПФ плюс діуретик, антагоніст кальція, абсолютно нормально, все інше. Але, ну, ми працюємо в науково-дослідному інституті, ми пішли дещо іншим шляхом. Ми не шукаємо легких шляхів. Ми згадали, що азілсартан, так, дуже добре комбінується з хлорталідоном. Ця ж сама компанія Takeda скомбінувала азілсартан не з тіазидом, а з хлорталідоном. Чому? Хлорталідон більш потужний препарат, як антигіпертензивний препарат, він має дуже хорошу доказову базу, він не програв жодного дослідження порівняльного і так далі. І коли порівняли ефективність азілсартана з хлорталідоном, в порівнянні з олмесартаном і тіазидом, ви бачите, що ефективність цього препарату була дещо більшою, так, як антигіпертензивна. І коли порівняли взагалі азілсартан з хлорталідоном, так, з іншими блокаторами рецепторів ангіотензина 2 з тіазидом, то з'ясувалося, що цей препарат має більш потужний ефект. За рахунок азілсартана або хлорталідона, в принципі, для нас не важливо. На сьогодні в Україні зареєстровані препарати Дарбіклор, він виходить на наш ринок, він буде, але на той момент, коли цей пацієнт був у нас такого препарату не було. Ми вирішили знайти хлорталідон. Де є хлорталідон в Україні? В чистому вигляді його немає, так? Ми знайшли його в фіксованій комбінації. Азілсартан 80 – це не фіксована комбінація, а хлорталідон з атенололом. Знаєте такий препарат, так? От ми знайшли його там. Атенолол, нічого поганого призначення атенололу в цьому випадку немає. Це є третій препарат, правильно? Так? Ми призначили аторвастатин, ацетилсаліцилову кислоту і метформін. Метформін як перший препарат лікування. Є якісь думки ще? Що призначати? Відносно тиску, ви бачите, що через місяць тиск в нього вирівнявся. Про статини. Статини показані всім пацієнтам з артеріальною гіпертензією, які перенесли серцеве або цереброваскулярний напад. Так?
Цільовий рівень зниження такий самий, як у хворих на коронарні події, і якщо пацієнт навіть не має серцево-судинного захворювання, має цукровий діабет або має високий ризик, статини показані таким пацієнтам. Тобто у нас вихід от такий. Комбінований антигіпертензивний препарат, в даному випадку навіть три препарати ми вимушені були застосувати, статин і антитромбоцитарний препарат за показами. В даному випадку антитромбоцитарний препарат – це ацетилсаліцилова кислота. Подвійна антитромбоцитарна терапія у хворих на цереброваскулярні захворювання на сьогодні не доведена її ефективність, хоча вже з'явилися так нові дані відносно цього. Я хочу закінчити свій виступ тим, що, ну, насправді це такий просто приклад, як слід розбирати пацієнта, як слід підходити, яким слід застосовувати гнучку тактику його ведення. І це мультидисциплінарний підхід, тому що ви бачите, що цей пацієнт має серцево-судинну проблему, він має цукровий діабет, він має неврологічну проблему і так далі. Тобто це стало можливим, робота з таким пацієнтом стала можливим, тому що в нашій команді достатньо багато фахівців різним профілем. Я вам дякую за увагу.
Спасибо.